На питання, чи потрібна реформа, звісно, потрібна. Чи правильно робиться, що вона взагалі відбувається? Звісно, це добре, що вона взагалі відбувається. Але знову розігрується отака карта, якою постійно дурять суспільство, і наше, і на Заході, що нібито реформа поліції суттєво впливає на рівень злочинності. От що зараз ми реформуємо поліцію, відповідно, буде спокійно нам всім з вами ходити по вулицях, десь дінуться шахраї, десь дінуться вбивці. Це абсолютно не так. І, на жаль, нам про це ніхто не розповідає, тому що якщо ми дізнаємося, що справа не в поліції, то тоді виникає питання, а що робить влада і навіщо вона нам потрібна, якщо навіть від злочинів вона нас не захищає. Насправді все зовсім по-іншому. І перше, що злочинність, взагалі відтворення злочинності – це властивість суспільства. Тобто є суспільство, воно завжди буде відтворювати злочинність. Тому розраховувати на те, що вона колись буде подолана, не варто, цього не буде. Нульовою злочинність не буває. Злочинність можна її рівень мінімізувати, але це робиться у який спосіб? Насамперед потрібно, ну, найбільш кримінально активну частину населення, це молодь, це зазвичай до 30 років, зазвичай це особи чоловічої статі, знайти їм заняття, яке буде для них доступним. Відповідно, найефективніша програма протидії злочинності – це організувати бажано за державний кошт спортивні гуртки для молоді, творчі гуртки, де би люди змогли що завгодно, що завгодно, щоб діти і молодь змогли зайняти свій вільний час суспільно корисною, творчою, цікавою справою.
Авиамодельный, помню, такой моделист-конструктор, что-то они такое делали же тогда, давным-давно, когда-то еще, до.
Якщо держава це не робить, вона змушена будувати тюрми. Америка порахувала, що дійсно забезпечувати дозвілля для всіх тих потенційно злочинних елементів, які є в Америці, це надто дорого. І вони порахували, що для них дешевше все-таки мати 2 мільйони в'язнів і утримувати тюрми. Це їхня політика. Політика Європи?
На первом месте ведь они, да, у нас в мире, лидируют упорно.
Так, по кількості ув'язнених.
Вот цифры вспомним или нет? Там говорят, что просто какой-то сидит там, да?
2 мільйони, близько 2 мільйонів. Це так, це величезна цифра. Найбільша, ну, якщо ми рахуємо у кількості пропорції на 100 тисяч осіб, то найбільша там, це правда. У Європі, де є, у Північній Європі, де найменша кількість ув'язнених, вони все-таки вирішують питання по-іншому. Вони спробують зайняти оцю криміногенно активну частину населення цікавими речами, щоб людина не відволікалася на вчинення злочинів. Це перший елемент – дозвілля. Другий елемент, який ніяк не пов'язаний з реформою поліції, це економічне благополуччя, рівень життя простих людей, які, якщо не мають гарантованого заробітку чи соціальної допомоги, справді вдаються до вчинення злочинів проти власності. Вони справді йдуть красти, грабувати. І, відповідно, теж поліція тут ні до чого. Якщо в країні збідніле населення, у людей немає абсолютно коштів для існування, ви можете зробити блискучу поліцейську реформу, поліцейську, але це ніяк не вплине на рівень злочинності в державі. Відповідно, перше – це виховання. І тому я вважаю, що перше, крім дозвілля, ми повинні вкладати гроші в освіту і у вчителів, а не в поліцію. Друге – це економічний рівень держави і забезпечення оцих малозабезпечених верств населення. І вже на третьому місці буде реформування поліції. Це щодо важливості впливу на злочинність.